До моїх великих співвітчизників-американців, я сповнений горя та гніву через жахливе вбивство Чарлі Кірка на території коледжу в Юті. Чарлі надихнув мільйони, і сьогодні ввечері всі, хто знав і любив його, об'єднані в шоці та жаху. Чарлі був патріотом, який присвятив своє життя справі відкритих дебатів і країні, яку він так любив, Сполученим Штатам Америки. Він боровся за свободу, демократію, справедливість і американський народ. Він мученик за правду і свободу, і ніколи не було нікого, кого б так поважала молодь. Чарлі також був людиною глибокої, глибокої віри, і ми знаходимо втіху в знанні, що він тепер у спокої з Богом на небі. Наші молитви з його дружиною Ерікою, їхніми двома маленькими улюбленими дітьми та всією його родиною, яку він любив більше за все на світі. Ми просимо Бога піклуватися про них у цю жахливу годину болю та страждань. Це темний момент для Америки.